Ароматні, соковиті, солодкі. А, великі українські персики. Сьогодні вони, друзі, будуть у мене запеченими у вершково-молочній суміші. І це буде французький клафуті персиковий. Це буде і прекрасний десерт, і може виступати ця страва самостійним сніданком. Особливо сподобається дітям. А як готувати цю страву? Увага на екран! Французька страва клафуті – моя улюблена страва. Це а-ля запіканка. Вона може бути не солодкою, тобто з овочами, а може бути ягідною або фруктовою. Сьогодні дуже актуальні українські ароматні соковиті персики. Персик треба почистити від шкірки. Якщо він дуже стиглий, шкірка знімається руками дуже просто. Якщо ні, робіть ось тут надрізи і занурюйте персик на тридцять секунд в окроп. Так можна діяти з абрикосами, зі сливами, а спосіб знайомий. З помідорів знімаємо шкірку так само. Далі з персика я видаляю кісточку і нарізаю його ось такими скибочками. Зараз він лежить, він нам не потрібний, а в окремій мисці я збиваю чотири яйця. І тепер увага, друзі, я не додаю решту інгредієнтів, інакше наші яйця дуже погано зіб'ються. Просто зараз вмикаю блендер, щоб вони добре збилися, пам'ятайте, вони мають бути холодними. Вау! Подивіться, я яйця збив в ось таку білу піну. Це запорука того, що страва у нас буде пухкою і надзвичайно ніжною. А тепер вже сюди можна додавати наступні інгредієнти. Це сметана. Для того, щоб десерт у нас вийшов більш вдалим та смачним, сметану беріть жирну, не жирна, має багато рідини, нам не треба. Додайте цукру, але з цукром не переборщіть, тому що у нас персики самі по собі солодкі. Більш приємним і пікантним на смак зробить нашу страву горіх або мікс горіхів. Обирайте будь-які, найголовніше, їх трохи підсмажте і потім перетворіть на крихту за допомогою блендера. А більш мигдалевий акцент нам зробить амарето. Це лікер, який має яскраво виражений присмак саме мигдалю. Поливаємо, наливаємо. Додайте ще трохи молока, пів склянки буде достатньо. І щоб страва у нас схопилася, додайте сюди крохмалю кукурудзяного. І все блендером перетворюємо на однорідну суміш. А тепер ставлю формочку. Формочку змастив вершковим маслом, посипав цукром, щоб така карамелька була після запікання, і трохи крихти з печива. А зверху викладаю персик. І на сам кінець все заливаємо сумішшю. Нарешті запікаємо у печі вже сто вісімдесят градусів, пильнуємо впродовж сорока п'яти хвилин.
О, клафуті, наш клафуті. Іди, іди, іди сюди. У, вау! О, подивіться тільки, друзі, всередині як все пропеклося. І головне, свій сік зберегли персики. Зверху я рекомендую покласти сюди листя м'яти, наприклад, і трохи притрусити цукровою пудрою. Ну що ж, панове, потіште свою родину ось таким персиковим клафуті. Цей десерт надасть енергії, багато вражень і неймовірних цікавих хм, смакових відчуттів. Чому би ні? Спробуйте, не пошкодуйте.